Ну що там, Петрович, росте волосся? Пройшло вже 2 місяці, і я вам скажу, ні хрена воно не росте. А компанія СКАЙ КЛІНІК надалі продовжує забирати ваші мрії в свої кишені. Не показую обличчя, не хочу зайвої уваги, щоб мене впізнавали, тим паче, коли я їду, наприклад, в маршрутці, щоб мені не тикали пальцем: "О, це ж Петрович їде, дивися". Ну і що тут такого? Ну, Петрович, і що? Я ж не суперзірка. Мене влаштовує те, що мене вже і впізнають по голосу. Тому, друзі, зайва увага мені не потрібна. Я це не люблю, я хочу спокійно жити і не треба. Тому, коротше, друзі, що стосується по волоссєві. Пройшло 2 місяці, о, і почалася така фігня, я не знаю що, почалося це все по голові запалення йти. Волосся то не йде, а там, де вони пересадили, воно почало чомусь гнити. Я не знаю чому, і мені немає до кого навіть звернутися. Треба звертатися до лікаря-трихолога, і щоб вона щось казала, як це лікувати, що, тому що ходити з ось такою макітрою, от можете подивитися детально там, ну не дуже якось привабливо. Хотів я виглядати гарно, молодо, а бачите, а справді отримав різні хвороби і отримав то, що позбавили мене 3000 доларів, купа нервів і так далі. Можливо, всі хвороби, що в мене в подальшому відбулися, це вже на нервовій, як би то сказати, на нервовому підґрунті вся оця фігня в мене почалася. Тому компанія СКАЙ КЛІНІК, вони ніяк не реагують. Вони взяли 3000 доларів і байдуже. До мене звертаються підписники і кажуть, що я там робила, я вам вставлю десь там відео і скріни, що вони звертаються, що в когось там рубець був, вони робили рубець і також їх обдурили. Розумієте? Обдурили, взяли гроші і нічого воно потім не росте. Що у мене 2 місяці, в людей вже роки пройшло і нічого не росте. Так що, якщо ви надалі ще думаєте звертатися в компанію СКАЙ КЛІНІК, я вам вкрай не рекомендую до них звертатися. Їх навіть не можна назвати шахраями, тому що вони хороші юристи, вони захищені, вони підковані, друзі, і нічого ви їм не зробите. Тому, коли там Туреччина відбудується після тих всіх землетрусів, коли будуть вільні кордони, потерпіть ще, не робіть таких помилок, та як я, їдьте в Туреччину і зробіть собі і дешево, і якісно. І вам хоч буде нормальний сервіс і лікування, бо їхати в Львів, витратити 3000 доларів, загубити здоров'я і нерви і отримати ще якісь проблеми, це вам не потрібно, друзі. Тому дякую за увагу. Ставите вподобайки, робіть репости, щоб всі дізналися, що компанія СКАЙ КЛІНІК просто забирає ваші мрії собі в кишеню І наживається на людей.
Найбільш цікаве, що я до них приїхала, я кажу, що в мене дуже рідке волосся. Ну, по вашим фотографіям, які ви викладаєте в соцмережі, у мене явно не такий має бути результат через рік. Тобто там вже має бути шевелюра, ого-го. Тим паче, що в мене своє волосся, яке є, воно дуже густе. І волосинка дуже така товста. Тому графти у мене були прекрасні. І та ділянка, де волосся нема, де я кажу, що ви забули пересадити, таке враження, що ви її просто, я не знаю, не побачили. Вони такі: ні, то чого ви, ми тут 100% пересаджували, тож дивіться навколо, як гарно відросло. Я кажу їм, що навколо це моє волосся, ви його там не чіпали, ви його там не пересаджували. На що вони мені відповіли, що я у них можу ще зробити плазму для того, щоб був кращий результат, що воно ще може з часом загусне.